Доброго всім дня. І знову напівавтомат, який я не люблю і який я не вмію ремонтувати. А яка скарга? Скарга в тому, що в ММА режимі працює нормально, регулюється струм, а у режимі полунапівавтомата це регулятор швидкості, і він варить тільки на отаких режимах. Трошки регулятор швидкості і практично на всю регулятор напруги. Якщо менше напруга не варить, якщо більше швидкість, теж не варить. Отут в такому режимі трошечки туди-сюди. Отако. Все. І тут теж чуть-чуть. Все. Ну, будемо дивитися. Так, ну що, спробуємо тепер цей автомат поки що попередньо на баласті. Де ж воно тут включається? Ось. Так, в режимі ММА. Так, в режимі ММА. Не зрозумів. А де ж напруга? Ага. Тут якось на мінус скидається. Так, напруга є. Вірніше, струм мінімум. І він скидує. Цікаво якось. Ну тут регулятор не його рідний стоїть, треба дивитися, можливо, за регулятора щось залежить. Так. Хоп. Так, і тепер. Ну, дивимося. Все регулюється. Це не тут, коли я регулюю, не регулюється, а струм регулюється. Так, подивимося. Тут. Ну, 160 ампер регулюється. Все плавно, все красиво. Так. Зараз. Так, зараз спробуємо в режимі напівавтомата. Так, переключаю напівавтомат, він скинув. Напруга на мінімум практично. Зараз включу. Так, де воно тут? Блін. Ще попасти треба, блін. Все, включив. Напругу він дав. Тепер нагрузку спробуємо. Нагрузку зараз мінімум. Так, і двигун став скоріше працювати. Та ні, він видає все, всі параметри свої класні. А ну-ка.
Та всі параметри нормально. Незрозуміло. Напруга нормальна, все нормально. Ви бачили, регулюється напруга. При огляді знайшов ось діод. Так, де він? Ось. Бачите, він якийсь став свинцовий внутрі. От. І подивився у скло збільшувальне. Тут тріснутий він. Хоча показує номінал нормально падіння. Можливо, під струмом він погано себе веде. Треба перепаять, подивитися, що там, мабуть, стекляшка проста 41-48. Так, можливо, буде видно. Зараз. Воно, бачите? Так. Погано видно, дуже-дуже погано видно. Ай, впав. Ну, він дохлий. Ну що, перевіряємо знову. <clears throat> Так, протяжка, хотів сказати лентопротяжка. Протяжка на мінімум, струм на мінімум. Включаємо. Де воно тут? <clears throat> Так, і да, на цьому. На полуавтоматі. Так, зараз прицілитися ще треба. Так, есть. Струм мінімум, протяжка працює. Так, тепер замикаємо. Протяжка запрацювала. Протяжка працює нормально, напруга. Що, 8? Ну, а, це ж воно ще там. Зараз <clears throat> на норму поставлю. Значить, я подивився на таблиці. Струм від 80 неначе до 120 це ампер. Напруга повинна чи 19, чи 20 в таких режимах. Так. Ну, 120 напруга. Може, в мене показометр щось не так показує. Ну, 16 вольт. А ну-ка.
Не знаю. Це треба на рукаві. На рукаві пробувати, мабуть. Але протяжка ж не повинна працювати. О! Зрозуміло. Протяжка ж не повинна працювати. Так, стоп. А ні, протяжка ж повинна працювати. А що не повинна працювати? Семен Семенович називається.